Мої вітання в етері інформаційний випуск новин теми дня. В студії для вас працює Діана Добинда. Найголовнішими новинами вівторка, дев'ятнадцятого листопада, ділимося з вами вже за мить. Тисячу днів широкомасштабного вторгнення Росії в Україну. Час, сповнений болю, втрат і водночас неймовірної стійкості українського народу. Проте слід пам'ятати, що війна, розгорнута Росією проти нашої держави, почалася не в лютому дві тисячі двадцять другого року. Вона триває вже понад десять років, починаючи з анексії Криму та агресії на Донбасі. Наша боротьба за незалежність і свободу є тривалою та непростою. І попри всі виклики, українці демонструють неймовірну єдність і готовність захищати свою землю та воювати до перемоги.
двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. П'ята ранку. Життя кожного українця розділилося на до та після. Вибухи, евакуація, черги на кордонах. Це реальність, з якою прокинулися мільйони людей. Але замість паніки та капітуляції Україна обрала опір. За лічені години від початку рашистського вторгнення добровольці заповнювали військкомати, небайдужі об'єднувалися, аби надати допомогу тим, хто опинився під прицілом ворога, та тим, хто, не замислюючись, став на захист держави. А весь світ побачив, що означає справжня боротьба за свободу. Тисяча днів стійкості вкотре це довели. Тисячу довгих, тривожних і тяжких днів Україна б'ється, бореться, захищає свою незалежність, честь і гідність. Великою ціною боронить свободу цілого вільного світу, написав сьогодні на своїй сторінці у Фейсбук голова безпекового форуму Арсеній Яценюк.
Росія напала в лютому дві тисячі чотирнадцятого року, а це набагато, у рази більше, аніж остання тисяча днів. Далекий дві тисячі чотирнадцятий, здається, інший час, інша епоха, інші люди. Але це наша боротьба. Тих, хто у кросівках з автоматом став проти окупанта, хто віз через кордон перші бронежилети, хто проводжав на фронт свого сина і доньку, хто був змушений полишити свої домівки в окупованому Криму, Донецьку, Луганську. Пам'ятаємо про героїв АТО, які стали основою нової української армії.
Позаду багато надлюдських випробувань, але сили оборони України сильні як ніколи та об'єднані метою знищити окупантів, як і тисячу днів тому, як і десять років тому, коли почалась російсько-українська війна. Про це йдеться у зверненні, оприлюдненому Головним управлінням комунікацій Збройних сил України.
Тисячу днів ми б'ємось з агресором, який хоче, щоб нас просто не було. Тисячу днів ми захищаємо наш європейський дім.
Ми воюємо за наші родини, наших друзів, наших колег, наших сусідів. За Київ і Харків, Львів та Одесу, Маріуполь та Чернігів, Сімферополь і Луганськ, Донецьк і Запоріжжя. Головне, ми б'ємося за майбутнє наших дітей. Українська армія ніколи не зрадить вашу віру, тому що це наша народна армія. В кожного знайомі або родичі служать у війську. У нас один біль на всю країну, одне серце і одна душа. Кожна наша перемога та поразка спільні, кожна радість і тривога на всіх. Сили оборони України сильні, як ніколи, та об'єднані метою знищити окупантів. Тисяча днів нашої стійкості це вкотре довели.
На третій рік активного спротиву військовослужбовці, звісно, втомлені, проте усі усвідомлюють важливість перемоги у війні, каже військовий Сергій Обшанський, який з перших днів повномасштабного вторгнення добровольцем долучився до захисту України.
Якщо взяти в загальному ситуацію після повномасштабного вторгнення, то настрій особового складу, звичайно, хлопці всі устали. Всі хочуть додому, але всі усвідомлені того, що якщо ми не закінчимо цю війну перемогою України, то наш такий дурноватий сусід може здійснити не одну спробу захватити нашу Україну. Тому люди переважності настроєні на боротьбу до кінця.
Надзвичайно важливу роль у забезпеченні наших військових усім необхідним, створюючи потужний тил для захисту України, відіграють волонтери. Вони зауважують, що війна триває не тисячу днів, війна триває десять років. І протягом цього часу вони тримають стрій, підтримують та напрацьовують зв'язки з міжнародними донорами, які сьогодні надсилають тонни гуманітарної допомоги. Вони збирають, сортують та забезпечують наших воїнів на передових позиціях найнеобхіднішим. Допомога не обмежується лише фронтом. Увагу приділяють також пораненим військовим, які потребують реабілітації, та цивільним, що постраждали від війни та втратили свої домівки. І попри все, запитів повсякчас чимало.
Запити, звичайно, величезні, їх дуже багато, у нас є черга запитів. Ми співпрацюємо безпосередньо з військовими частинами, з бригадами, з медиками бригад, з військовими. Вони безпосередньо звертаються до нас, у нас є база запитів, і ми намагаємося почергово їх закривати. І все, звичайно, передається офіційно, по актах, тому що і ми допомогу отримуємо всю офіційно. Всі ці десять років нашим таким основним пріоритетом в допомозі військовим є тактична медицина. Тобто це аптечки індивідуальні, які ми формуємо щомісяця і передаємо по запитах військовим. А також це допомога вже стабпунктам, вже з більш такими медикаментами за їхніми конкретними запитами.
З початку війни у дві тисячі чотирнадцятому році волонтерський рух в Україні став потужною силою, яка підтримує як військових, так і цивільне населення. Люди з усіх куточків країни, а також діаспора, об'єдналися для збору допомоги, постачання необхідного спорядження, продуктів харчування, ліків, навіть організації евакуації та надання тимчасового прихистку. Попри те, що масштаби допомоги дещо зменшилися, важливо відзначити, що українці залишаються згуртованими та готовими підтримувати своїх захисників і постраждалих. Як показує практика, люди знаходять час і можливість для допомоги попри все.
З одного боку, ми можемо сказати, що, звичайно, допомога знизилась в порівнянні, наприклад, з двадцять другим роком, але й досі лишається дуже багато небайдужих людей, які постійно нас підтримують. Також нас дуже підтримує і діаспора. У нас зараз дуже багато людей знаходиться в Європі, в Америці, в Канаді. Вони небайдужі, вони допомагають. Також і європейці нам допомагають.
На тисячний день широкомасштабного вторгнення Україна не лише обороняється, а й поступово звільняє окуповані території. Як йдеться у зверненні Збройних сил України, разом ми реалізуємо історичний шанс на десятки років поховати російську загрозу. Разом забезпечимо нашим родинам довгоочікуваний мир. Разом здолаємо будь-які складнощі та втілимо мрію поколінь про свободу і незалежність нашої неньки. Аліна Рябко, теми дня ТВА.
Захищали Україну на полі бою до останнього подиху. Буковина провела в останню дорогу ще двох героїв. Солдатові Івану Мар'янчуку, воїну військової частини А двадцять п'ять вісімдесят два, останню шану віддали на центральному кладовищі у Чернівцях. Із солдатом Степаном Костенюком, воїном військової частини А сорок два шістдесят сім, прощання відбулося у Старому Вовчинці. Вічна пам'ять та слава героям, глибокі співчуття рідним, близьким та побратимам. З початку тижня у Чернівцях стартувала програма забезпечення безкоштовними сніданками учнів перших-четвертих класів. Попри труднощі з тендерами, перші п'ятнадцять навчальних закладів уже долучилися до ініціативи. Як проходить провадження безоплатного харчування та коли зможуть усі школи міста долучитися до програми найближчим часом, всі деталі у нашому сюжеті. Нагадаємо, що четвертого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року Кабінет міністрів України затвердив виділення державної субвенції на організацію безкоштовного гарячого харчування для учнів початкових класів. За умовами субвенції місцеві ради мають забезпечити учнів початкової школи гарячим безоплатним харчуванням. Як зауважила на минулій сесії начальниця управління освіти Чернівецької міської ради Ірина Ткачук, це рішення для освітян стало сюрпризом і було ухвалено спонтанно на рівні уряду. Його ні з ким не обговорювали, а Місто поставили перед фактом. Тоді ж постачальники теж виявилися не готовими до організації харчування, і на багатьох тендерах просто не було пропозицій. Проте після перемовин з підприємцями вісімнадцятого листопада програма забезпечення учнів початкових класів безкоштовними сніданками у Чернівцях таки стартувала. Як повідомила Ірина Ткачук, перші п'ятнадцять навчальних закладів вже долучилися до процесу.
Минулого тижня в понеділок ми робили таку робочу нараду за участі як представників міської ради, фінансового управління, заступника міського голови, а також були представники управління освіти, були представники всіх постачальників послуги з харчування в школах саме. Ну і, власне, з ними спілкувалися про те, які є труднощі, які є перестороги до того, щоб розпочати харчування. Але десь зійшлися на тому, що так, добре, відіграються тендери, починаємо працювати, але потрібен певний час для того, щоб підключити ці кожну школу для надання послуги. Відповідно, дійшли згоди про те, що це буде з понеділка по середу, ще під протокол навіть перепитували.
Серед закладів, які першими взялися готувати сніданки, ліцей номер вісім, номер десять, номер шістнадцять, номер двадцять один, номер двадцять два, а також низка гімназій, включаючи Чорнівську.
Вчора п'ятнадцять шкіл запустило харчування, це з сорока одної, тому що є школи, які не мають молодшої школи, в принципі, як такої. А, ну і решта мали би почати надавати послуги сьогодні-завтра, так як це відбувалося, відбувалося би відповідно до домовленості. Так? Тобто, але ми бачимо, що вчора, коли ми уточнювали вже інформацію на після обіду, після того, як вони запустили в цих п'ятнадцять шкіл, то а вони вже подають, що сьогодні вони запускають додатково чотири школи, завтра додатково п'ять шкіл, і всі решта будуть аж з понеділка.
Затримка пов'язана з проведенням тендерів на постачання харчування, каже Ірина Ткачук. Вона пояснила, що деякі постачальники харчових послуг потребують додаткового часу на логістику. Каже, що впровадження програми відбувається поступово, оскільки цей процес потребує часу та ретельної організації.
На практиці почали працювати, бачать, які є труднощі. В основному труднощі це в тих постачальників, які надають послуги за кейтерингом, тому що є проблеми з довезенням, адже це декілька тисяч учнів, яких потрібно зараз нагодувати, і є проблеми з, саме з довезенням, з логістикою. Ну і є підприємці, які відверто говорять про те, що в них немає запасу фінансового ресурсу для того, щоб закупити сировину і почати годувати раніше.
Для школярів розробили сезонне меню на чотири тижні відповідно до стандартів, щоб забезпечити дітям повноцінне та збалансоване харчування, розповідає пані Ірина.
По триста п'ятій постанові ми працюємо чотирисезонне, чотиритижневе меню. Що мається на увазі? Мається на увазі, що кожен сезон має окремо меню, і в кожному сезоні чотири тижні меню не повторюється. Тобто для того, щоб максимально меню було різноманітним і діти мали збалансоване харчування.
Відтак Ірина Ткачук зауважує, що зараз всі спільно працюють над тим, аби кожна дитина мала доступ до здорового харчування, особливо першачки, які найбільше потребують уваги до свого раціону. Початкова адаптація зайняла трохи часу, але вже з наступного тижня всі школи Чернівців доєднаються до програми. Діана Добинда, теми дня, ТВА.
Цьогоріч у Чернівцях встановлять головну ялинку міста. Відповідне рішення ухвалили на засіданні оргкомітету. У мерії запевняють, що додаткові кошти на це з міського бюджету не виділятимуть. Використовуючи приклади Івано-Франківська, Тернополя та Рівного, монтувати штучну ялинку будуть працівники міськсвітла на власній техніці. Встановити її планують на Соборній площі до шостого грудня, втім без урочистого відкриття.
Спершу, коли я про це подумала, мені стало лячно, тому що я розумію, що ну, війна, да, дуже багато крові проливається. З другої сторони, ми повинні розуміти, що життя продовжується, народжуються діти, діти підростають. Не хочеться, щоб наші діти так само їхали у Франківськ, рівно, бо там є ялинка. Тобто для мене історія про те, що монтується ялинка, не витрачаючи на це кошти з міського бюджету, це нормальна історія.
Пожежники врятували життя трьох людей, ще трьох евакуювали. Минулої доби попередньо через коротке замкнення сталося загорання у квартирі житлового будинку у Чернівцях. Через щільне задимлення місцеві мешканці опинились під загрозою. Тож передусім вогнеборці врятували трьох осіб з квартири, у якій виникло займання, а також евакуювали трьох жителів сусідніх помешкань. Завдяки оперативній роботі пожежників медичної допомоги люди не потребували. Загальна площа загорання становила десять квадратних метрів. Зробили спробу незаконно потрапити до Румунії. Буковинські прикордонники за допомогою безпілотника затримали порушників держрубежу. Так дрон зафіксував рух невідомих осіб до кордону. Ними виявилися мешканці Вінницької області, які зізналися у планах перетнути держрубіж у нічний час. У результаті правопорушників притягнули до адміністративної відповідальності. Це всі новини, з якими ми встигаємо з вами поділитись. Більше актуальної інформації ви завжди можете знайти у нас на сайті. Я з вами прощаюсь з побажанням хорошого вечора. Зустрінемось в етері ТВА.